Вітаю вас, дітки! З вами ваш вихователь Наталя Олександрівна. Дітки, яка зараз пора року йде? Так, правильно, зима. А який місяць? Грудень, молодці. Грудень місяць дуже щедрий на свята. Давайте їх пригадаємо. В грудні місяці в наш край завітає Миколай, молодці. Я даруночків чекаю від святого Миколая. Різні чудеса й дива можуть статись в ніч Різдва, молодці. Лише січень на поріг, а із ним і Новий рік. Ця ялиночка незвична, а казкова, новорічна. Давайте назвемо для ялиночки ласкаві слова. Яка ялинка? Струнка, запашна, пухнаста, ошатна, красива. Молодці! А зараз назвіть слова, які пов'язані з зимовими святами. Що буває на зимові свята? Подарунки, дзвіночки, цукерки, іграшки, віночки, а ще родина, зірочки, радість, колядки і ялинка. А зараз ми пограємо ще в одну гру, яка називається «Один багато». Сніжинка одна. Як буде багато? Сніжинки багато сніжинок, молодці. Кучугура одна. Як буде багато? Кучугури багато кучугур, правильно. Сніговик один. Як буде багато? Сніговики багато сніговиків, молодці. Ялинка одна. Як буде багато? Ялинки багато ялинок. Іграшка одна. Як буде багато? Іграшки багато іграшок, молодці. Подарунок один. Як буде багато?
Подарунки. Багато подарунків, молодці. Цукерка одна. Як буде багато? Цукерки. Багато чого? Цукерок. Свято. Як буде багато? Свята. Багато свят, молодці. А зараз давайте з вами трохи відпочинемо.
Весело стрибаємо. Плескаємо у долоньки, ловимо сніжинки. Потупаємо ніжками. Подув вітер, побігли. І знову стрибаємо. Молодці!
Відпочили? Продовжуємо. Новорічні свята полюбляють усі, і дорослі, і діти, і кожна родина готується до них по-своєму. А як ви готуєтесь до свята? Пропоную вам пограти в мовленеву гру «Продовж речення». Початок кожного речення буде таким. На свята я. А продовження речення вам треба придумати. Наприклад, на свята я допомагаю мамі готувати святковий стіл. На свята я прикрашаю ялинку новорічними прикрасами. На свята я чекаю на новорічні подарунки. Молодці! Пропоную вам придумати ще декілька речень самостійно. Як ви готуєтесь до новорічних свят? І скласти невеличку розповідь із свого власного досвіду. Буду з нетерпінням чекати відео з вашими розповідями. Дякую за увагу. До побачення!